З першого вересня працівників Т Ц К та С П зобов'яжуть носити бодікамери. Таким чином вони будуть фіксувати вручення повісток та перевірки документів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, відеофіксація стане обов'язковою умовою для забезпечення прозорості та законності дій представників Т Ц К, а також для захисту прав громадян. Наразі засобами фіксації забезпечили близько вісімдесяти п'яти відсотків працівників Т Ц К та С П. Триває робота із закупівлі додаткових засобів, додав е, Денис Шмигаль.
Використання бодікамер у силових структурах не новинка. Поліціянти в Україні застосовують нагрудні камери ще з дві тисячі п'ятнадцятого року після реформи правоохоронної системи. У двадцять першому році Касаційний кримінальний суд Верховного суду постановив: працівник поліції має право знімати особу на бодікамеру під час виконання службових обов'язків без попередження. Аналогічна практика може поширитися і на працівників Т Ц К, адже з юридичної точки зору вони теж діють як представники державних структур у публічному просторі.